Доброго дня, компанія «Автопарк», в продажу Land Rover Discovery 2019 року з 3-літровим бензиновим двигуном, ось в такому чорному кольорі на 22-х оригінальних легкосплавних дисках. Має камери 360, безключовий по всім чотирьом дверям, електропривід багажника. Взагалі в ідеальному стані автомобіль, як візуально, так по техніці, так і по салону. В салоні що ми бачимо? Ось такий шкіряний салон. Все гарнесенько виглядає. Люк, задній клімат, окремий люк багажного відділення, сліпі зони, звичайно ж, музика Meridian, повний електропакет. Ось так все виглядає гарнесенько. На пневмі, на автоматі, на кліматі, мультимедіа, підігрів керма, підігрів сидінь, вентиляція сидінь та інше. Тому приїжджайте, тестуйте та купуйте. Місто Київ по вулиці Сумська, 2. Можна придбати за готівку, кредит та лізинг. До зустрічі!